Будьмо уважні. Сказав Господь: як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка ваша заслуга? Та ж бо і грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? І грішники те саме чинять. І коли позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка ваша заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого, і велика буде ваша нагорода, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий для невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Вівтарні брати священники, отець Василь, отець Святослав, вівтарні брати міністранти, семінаристи, наші милі діти, усі дорослі, хто прийшов на службу у храмі, молиться на вулиці, сусіди кафедрального собору, вся велика онлайн-громада, слава Ісусу Христу!
дев'ятнадцята неділя по зісланні Святого Духа. І сьогодні церква згадує пам'ять преподобної Пелагеї і святої Таїсії. За життя знаю двох з іменем Пелагія або Пелагея. Одна наша вірниця, яка приходить, надіюся, тут молиться з нами сьогодні. Друга мама хлопчика, який навчається у нашій школі. Молимося за всіх нечисленних Пелагей і за численних Таїсій, бо Таїсій, слава Богу, досить багато. Сьогоднішнє Євангеліє уже другий тиждень звучить від Євангелиста Луки. Знаєте, що в певний період нашого церковного року поділено Євангеліє і вручено різним євангелистам. В цей період щонеділі ми будемо слухати євангелиста Луки, Луку. А що це означає? Це означає, що більшість проповідей, які священники розвивають, вони на основі Євангелія їх розвивають, а в цей період буде звучати Євангеліє від Луки. Можемо так казати, ми зараз залежні від євангелиста Луки, ми зараз будемо надихатися саме його Євангелієм. Лука для нас тепер буде ну, духівником цього періоду аж до Великого посту. Там, за виключенням ем, Різдво і Богоявлення, весь час у нас буде євангелист Лука. Ну і треба прислухатися до того духівника, який до нас буде промовляти через своє перо, через написане ним Євангелієм, передаючи події, що ся стали у певній історичній епосі, коли Син Божий ходив по землі. І сьогодні наш духівник Лука передає слова Спасителя, який цитує так зване золоте правило. Чого би ви хотіли, щоб вам робили, те і ви чиніть. Це золоте правило є здобутком і надбанням усього людства. Воно знаходиться і поза Євангелієм, воно було до Євангелія. Чому? Дуже правильне і дуже виважене правило це допомагає людям балансувати, знаходити баланс у відносинах. А знаходити баланс у житті – це дуже важливо. Але Христос після того, як цитує це золоте правило, продовжує говорити і каже, а що вам з того, коли ви так само робите, як вам роблять, де є розвиток? І звернім увагу, що Син Божий прийшов запропонувати розвиток, не лише збалансувати відносини, що немаловажливо, але штовхнути і дати розвиток. І все його життя, вся його діяльність якраз буде характеризуватися, що біля Ісуса Христа постійно є розвиток. Ми кажемо, що нам би так треба, аби Україна розвивалася. А що треба, щоб Україна розвивалася? Ну, скажіть, діти. Треба не перше людей. А звідки беруться люди?
Звідки люди беруться? Народжуються. Ну і для того, щоб, дорогі дорослі, був демографічний розвиток, що потрібно зробити? Не смійтеся. Треба народити тих дітей. Якщо ми хочемо просто паритету, баланс, то кожна сім'я, тато, мама, яких є двоє, народжують ще двох дітей, і тоді баланс. А якщо ми хочемо розвиток, то скільки треба дітей народити? Три і більше. Три і більше. А ще беручи до уваги, що скільки людей у нас всі в монастир пішли. Не смішно, бо монастирі, на жаль, пусті, але багато є незаміжніх, неодружених, не, не, не пов'язали своє життя, не народили діток. Значить, то може бути і більше, ніж троє дітей. Браття, сестри, ми говоримо часто про розвиток і не розуміємо, що найголовніший ресурс для країни – це... А якщо ми хочемо розвиток, тоді і не народжуємо, маємо бути відкриті, що сюди прийдуть і пакистанці, і в'єтнамці, і інші, і ми не мусимо, у нас досить ксенофобне е, мислення і менталітет, маємо тоді бути відкриті на прихід інших народів з-поміж нас. Так от, розвиток для нас є дуже важливим. Євангеліє було створено для розвитку. І коли ми подивимося на історію людства, зокрема історію ізраїльського народу, то перші п'ять книг, п'ять книг Святого Писання були названі Торою, законом. Можемо так казати, Конституцією назвали початок святих скриптів. А Конституція для того, щоб казати, хто кому скільки винен і як поступати, коли ти винен або завинив перед одним, перед другим, перед третім, і як треба це вирівнювати. І для ізраїльтян це було дуже важливо, але потім приходить один такий суб'єктивний момент. Законодавство є, але й люди його чомусь розуміють по-різному. І тоді з'являється Талмуд, Мішна, рабіністичні школи. І кажуть, ця школа каже жінку каменувати, якщо зрадила, а та школа каже не каменувати. Браття, сестри, попри те, що є законодавство в Ізраїлі, є іще потім і усна така Тора, і люди вирішують, як нам бути із тим законом, тому що якщо жити за законом, по-перше, тяжко, по-друге, цей баланс привозить деколи не до е, рівності, а навпаки, йде у мінус, йде у мінус, бо за законом, як потім напише Павло, людина, буква може і вбити. Ну і коли приходить Ісус Христос на землю, Він починає також трактувати закон. Але так, як трактує закон Ісус Христос, ніхто до нього не трактував, і всі люди захоплені цим.
Ну, давайте так. Діти, ви тут сидите, але не все слухаєте, і ви міністранти. Кажіть, коли Ісус Христос почав трактувати закони, скільки йому було? Даніелка, виручай. Скільки йому було? О, там хтось сказав з міністрантів, молодці. дванадцять років. Браття, сестри, він в дванадцять років почав трактувати законодавство. Як це сталося? Природньо сталося. Перший раз його взяли у Єрусалим у паломництво, батьки ніби його забули, він там е, опинився біля якихось рабінів і кажуть, як тебе звати? Єшуа мене звати. А ти звідки? Я із Назарету. А, ти з Назарету, та ти, мабуть, на Пасху прийшов. А де твої батьки? Та чекаю їх, мають десь там прийти. А ти вже читаєш? А у дванадцять років якраз, у дванадцять років якраз діти починали, от так як у нас деколи діти читають апостола, у дванадцять років лише хлопчики, і читали у синагозі Писання. Їм давали таку паличку, і вони так паличкою водили, читали. Уже читаєш? Він каже, так, мені вже дванадцять, я читаю. А хто, ну, а, а хто тебе навчив? Та мене там навчив. Ну, читай. Він починає читати, і дуже ймовірно, що його запитали, а як це це розумієш? Як ти це розумієш? Він каже, то так, то і так, то розумію. Ха, а хто тебе цього навчив? Як звати вашого рабайта? Рабі, як звати вашого? Та так, то і так, то. Ну, добре, добре, а ну читай далі. А це як розумієш? Браття, сестри, він почав те, що читав. Він почав говорити, а ці знавці столичні законодавства почалися заслуховувати. Чому? Бо так, як читав Ісус Христос, ніхто не читав. Він читав Писання, так, як Бог хотів їх подарувати, аби був розвиток, аби було життя. А весь, увесь принцип читання Писання до того був, на жаль, і ми тим хворіємо, урівноважити, убалансити, щоб нікого не образити, щоб кожен задоволений собі розійшов, розійшовся, але не розвивати. І так ми потім починаємо розуміти на сторінках Євангелія, читаємо, читаючи, як Ісус Христос е, трактує все. Там, де Він трактує, там з'являється життя. Ми не знаємо, що про який саме уривок зачитав, або йому зачитали, або запитали ті мудреці, коли йому було дванадцять років. Євангелист Лука, до речі, Лука, Євангелист Лука лиш про то пише, наш духівник цього часу. Ми не знаємо, про що йшло, про що тоді йшлося, але потім, коли він стає проповідником, будь-яка норма із Писання починає оживати.
І можемо так казати, не лише залежить який закон, а хто зустріне той закон і як ми поставимося до того припису чи тої норми. Ми розуміємо, що норми і закони були придумані для того, аби нам злегшити життя. Знаєте, дуже важливо, і норми мають бути для дітей. І дисципліна дуже важлива. Зато кажу, і на службі теж треба деколи слухати. Слухати треба, так. Має бути дисципліна. Але дисципліна є не для того просто, щоб всі ходили правильно, так розумієте, лінійками, а для того, щоб завдяки цій дисципліні ми могли і розвиватися. Я мав такий дуже цікавий прецедент. Ніколи не думав, що такі речі будемо проживати у сьогоденні. Знаєте, що маємо школу, треба деколи когось прийняти, а комусь треба і відмовляти. Згідно певних норм, треба деколи відмовити батькам і казати, ми, на жаль, вашу дитину не можемо взяти в школу. Ти дійсно не можеш взяти більше дітей у клас, бо вони не будуть давати одне одному вчитися. І є, різні є норми. І тут стався такий випадок, одна родина, багатодітна, згідно свого світогляду, не виконує всі норми. І діти не ходять у школу. Але діти розумні. І діти хотіли йти в школу. Ну і прийшов вересень, і та родина знову підійшла, що ми би хотіли дітей дати в школу. Якось, кажемо, та добре, най прийдуть діти, ну, ну що робити, дітям треба ходити в школу. Ну, і то дівчинка прийшла в четвертий клас. Ну, а тоді я походив по класам зранку, поблагослов... або помолитися, кого вже не встиг, просто зайти поблагословити дітей, запитати як. Ну, а тут у четвертому класі двоє або троє свіжих дітей. І заходжу, і дивлюся, на першій парті сидить дівчинка. А тебе як звати? Так мене звати. Кажу, ти нова, так? Да. Діти відразу, діти відразу, як торохтії, які люблять здавати, кажуть, вона укусила, і називають ім'я хлопчика. Я так на неї дивлюся і кажу, ти його вкусила? Вона каже, да. І так на мене дивиться. А потім на нього дивлюся і кажу, а ти на неї сердишся? Він, ні. Потім з'ясовується. Вчителька каже, вона його з радості просто вкусила. Приходить вчителька і каже, це дитина в четвертому класі.
Три роки, каже, я дивилася, як усі діти із наплічниками йдуть у школу. Я так хотіла в школу попасти. Дитина мріяла прийти у школу. Вона прийшла у школу. Знаєте, що вона зробила? Вона не знала, як виявити свою радість і як засмакувати ту школу. Вона його, укусивши, попробувала. Свого сокласника такого з чуприною з великими гарними очима. Діти, коли маленькі, перший рік все беруть у рот, пробують. Вона природньо зробила то, що хотіла дуже зробити, попробувати. Знаєте, то смішно, але то до сліз. Ми проживаємо, ми певні норми порушили і взяли ту дитину в школу. Але таке життя, як та дитина випромінює, не стоїть жодні ті норми. Браття, сестри, усі норми, які ми маємо, а особливо Божі норми, бо Божі Писання, Божі об'явлення, і особливо Євангелія, були не для балансу, а аби дати життя. І знаєте, ми в історії церкви маємо, до речі, сьогодні отців Сьомого Вселенського собору, останнього Вселенського до поділу церкви. Ми мали багато соборів, які приносили норми. Норми, знаєте в що? Аби ми правильно вірили, аби ми теоретично правило приймали ту чи іншу норму. Чи пам'ятаємо ми якийсь собор, який би зібрав християн світу, казав, а давайте подумаємо, як би ми могли жити вже цією нормою, аби Євангеліє ся сповнило. Таких соборів не було. Зараз починають думати синодальні шляхи в католицькій церкві, інші протестанти сходяться. Як би нам так зробити, бо ми вже перечубринилися всі, пересварилися на всіх соборах, позустрічалися. Уже віруємо ніби і однаково, вже можемо ся й домовити, але ми не вміємо жити тими Божими нормами, і біля тих такого великого дару Божого, як ті норми, бракує життя. Ви знаєте, що ця страшезна війна, вона народжує отакі випадки, коли очами, словами дітей Бог промовляє до нас, як колись дванадцять, через дванадцятирічного Ісуса Христа, як так жити, аби всі ті Божі норми мали життя в собі. Давайте молитися за те, аби ми не проживали наше якесь літургічне, просто сухе, нормативне християнське життя, але щоб було життя і розвиток біля нього. Бо заради того прийшов і Божий Син. І всі золоті правила, і всі золоті законодавства, вони тоді дійсно виповнюються за задумом Божого Сина, коли біля них є розвиток і життя. Молимося за цей розвиток і дякуємо Господу Богу за те, що відкриває нам, що від нас хоче, бо це для нас важливо, а Він хоче достойного життя для нас усіх. Амінь.